Доброго дня. У нас в роботі Peugeot 301, 17 рік, європеєць. Рідний отакий ключик, звичайний, з кнопочками був втрачений. Прописали сучасний, маднявий. Зачиняємо, відчиняємо, зачиняємо. Покажемо також багажничок. Все добре, справно працює. Peugeot 301, 17 рік. Так, сідаємо в авто. Так, зараз покажемо. Зачинено. Відчинено. Так, видалили всі ключі з пам'яті авто, перезаписали рідний. Прописали ще сучасний викидний. Так, сильніше хлопнуть надо. О, так. Рідний ключик, такий звичайний. Вставляємо замочок запалювання, повертаємо. Машинка завелась, все добре, все чудово. Глушимо, це на рідному ключику. Такий звичайний. Той, що додали ми, сучасний викидний, маднявий. Зачиняємо, відчиняємо. Вставляємо замочок запалювання, повертаємо. Заводимо. Все добре, все чудово. Звертайтесь, майстерня «Ключ Сервіс Київ», якщо у вас Peugeot, ми з задоволенням зробимо вам сучасний викидний ключик. 20 хвилин часу і у вас запасний ключ. Наша адреса: Героїв Дніпра 49, номер для зв'язку 093 659 02 14. Ключ Сервіс Київ. Гарна ціна, гарна якість.